Шатдаун у США вже досяг рекорду, установленого у дві тисячі вісімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Тоді він тривав тридцять п'ять днів і став найдовшим частковим припиненням роботи державних органів. Цьогорічний шатдаун почався першого жовтня, відколи Конгрес не зміг узгодити бюджет на двадцять шостий рік. Водночас кінця протистояння між двома партіями поки що не видно. Обидві палати Конгресу контролюють республіканці, але в Сенаті їм бракує семи голосів для ухвалення законопроєкту.
Nays are fifty-two, three-fifths of the Senate turns duly.
Сенатори вже понад десять разів голосували проти тимчасового фінансування, яке затвердила нижня палата.
Majority Leader.
Каменем спотикання стала вимога демократів продовжити фінансування медичного страхування. Республіканці вважають, що це питання слід розглядати окремо. Однак ліве крило демократичної партії і далі чинить тиск.
It is extremism on the left that is the direct cause of American suffering right now.
Саме лівий екстремізм став прямою причиною страждань американців.
Через шатдаун одна ціла чотири десятих мільйона держслужбовців пішли в неоплачувану відпустку або працюють задарма. Економічні збитки від зупинення роботи держорганів зростають. Уперше припинили надавати продовольчу допомогу бідним. Безплатно працюють співробітники аеропортів, правоохоронних органів та армії. За опитуваннями, американці покладають відповідальність на обидві партії. п'ятдесят відсотків респондентів вважають, що переважно винні республіканці, а сорок три відсотки – що демократи.